отже, чим більше він слухається Бога в пустелі, тим гіршим стає його життя. Чи зможе він говорити чашнику і пекарю про вірність Бога зараз, коли він не бачив жодного її доказу у своєму житті протягом десяти років. Якби Йосип був схожий на багатьох із нас, знаєш, що він сказав би тобі наснився сон минулої ночі? Дай мені спокій. В мене теж колись був сон, сни не збуваються дозвольте мені сказати наступне. Бог чинить так і з кожною своєю дитиною. Є три кроки до нашої долі. Перш за все Бог дає нам обіцянку. Так він чинить так і з кожною своєю дитиною. Бог дасть вам уявлення про те, куди ви йдете. У мене на столі є папка з подіями, які Бог показав мені у 1981 році. Але здійснювати це я почав тільки після того, як мені виповнилося 50 років. Розумієте? Отже, Бог дає нам обіцянки, і якщо ти занепокоєний тим, що з тобою цього не сталося ще, то я кину тобі виклик. І повір мені, будь ласка, я кажу це з глибокою глибокої любові до тебе. Біблія каже, що Бог винагороджує тих, хто старанно шукає його з вірою. У Біблії не сказано, що Бог винагородить тих, хто іноді шукає його із подивом, і сумнівами. Отже, я був зовсім молодим і чесно, це виглядало безглуздим, але я вірю, що це було розумно. На початку навчання я покинув тенісну команду університету Пердію, тому що в мене не було часу для Бога. навчатися і так було важко, тому що я вивчав технічні науки, і я жодного разу не пошкодував про це рішення. Жодного Але я дещо робив на полі для гольфа вночі. Я молився, взиваючи до Бога, і Бог давав мені проблески бачення. Коли це відбувається, він дає вам обіцянку. Потім починається процес. Процес це пустеля, розумієте? Саме тоді він розвиває ваш характер, щоб ви змогли впоратися з його обіцянкою. А потім третій крок це так би мовити просування у служінні, і це виконання обіцянки ви тільки подивіться на Йосипа, коли він з'являється в Біблії. Він мій улюблений герой. Він і Даниїл є моїми улюбленими героями в старому заповіті. Вони мені дуже подобаються. Я розповім вам, чому. Ми дивимося на Йосипа, коли він з'являється в Писанні. Другий вірш каже, що він розказав батькові про погані речі, які робили його брати. Отже, він базіка, так? Вірш восьмий. Йосип хвалиться, що в нього риза різнобарвна. Отже, він цим пишається, згода. І восьмий вірш у англійському перекладі нове життя ясно показує, що він говорить до. Своїх братів зверхньо. отже, ми бачимо хвалька і базіку, який пишається своїми снами і зверхньо розмовляє з людьми. Якби Бог здійснив своє бачення для Йосипа в той час, то отримав би самозакоханого, невпевненого лідера. справа в тому, що Саул ніколи не проходив через пустелю, як Давид. Саул тримався, доки в нього було смирення, яке здавалося справжнім, але не було таким. Коли його шукали, вигукуючи його ім'я, він ховався між речами в обозі. подивіться на його першу велику перемогу. Він споруджує собі пам'ятник. Тож смирення було цілковито поверхове. це не було справжнє смирення. І я думаю, що це дійсно смішно, якщо ви подивитеся на Мойсея. Він проходить через сорокарічну пустелю, і все ж він пише в числах 12, що Мойсей був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі. Хто пише, що він найлагідніший за всяку людину на землі? Хтось по-справжньому смиренний, тому що він розуміє, що таке справжнє смирення. Це прояв повної залежності від Бога та пристрасної любові до людей. Але ось Йосип, всі ми знаємо його історію, тому я не буду витрачати на неї час. Проданий як раб, кинутий в яму. Я впевнений, що ви чули це по телебаченню, що означає яма. Зупинка в місці ремонту. Потім його продали як раба на 10 років. Але ось те, чого ми в західному світі не розуміємо: коли вас продають як раба іноземної нації, ви залишитесь рабом до кінця свого життя. Ваша дружина буде рабиною, і ваші діти будуть рабами також. Одне діло народитися рабом, але тут зовсім інший сценарій. Ти народився спадкоємцем дуже заможної людини. Ти улюблений син, і всього цього тебе позбавили твої рідні брати. Тепер ти в рабстві 10 років, розумієте? Тож давайте подумаємо: 10 років це дуже тривалий час. Чи не так? Дамеказізен? Отже, Бог завжди благословляє вас, де б ви не були, і у Йосипа все добре. Але тут трапляється щось дуже погане. Йосип служив в будинку одного з королівських офіцерів як раб, і от дружина цього пана захоплюється ним. Вона не підійшла до нього лише один раз. Вона підходить до нього щодня, розумієте? А тепер уявіть собі. Ця жінка одягнена найкраще. Від неї приємно пахне, і вона дивиться на Йосипа дуже спокусливо. Вона не підходить до нього лише раз. Вона підходить до нього щодня, і мені подобається його послуг Слову Божому. Він каже: ні, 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 він чинить опір цьому щодня. Тепер ми повинні пам'ятати, що в нього немає групи підтримки, у нього немає пастора, ніхто не знає, хто він такий. Йосип слухається Бога. Ми дивимося зараз на 10 років, протягом яких не здійснилося жодної унції бачення даного йому Богом, але він все ще слухається Бога. Ось що люди роблять, коли потрапляють у пустелю. Вони стають пасивно агресивними і кажуть: Я покладаюсь на Бога, але не підкуряй. Okay? Знаю, що ніхто з вас ніколи okay? цього не визнає, але саме так люди думають в глибині душі. Це ніби я збираюся трохи помститися, бо Боже, ти рухаєшся не так, як я собі думаю, що ти повинен рухатися в моєму житті, так Але Йосип цього не робить, він підкоряється Богові. І мені подобається те, що Павло говорить до Филип'ян, 2.12. Отже, мої любі, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і тремтінням, виконуйте своє спасіння. Отже, Йоси боїться Бога, і це не лише Павло говорить до Филип'ян, а й Бог говорить до нас. Легко слухатися Бога, коли ми на конференції там є помазання, хтось поклоняється, у нас по обличчю течуть сльози. Але як бути, коли про вас пліткують на роботі? Ви втрачаєте роботу або ваша дитина блює опівночі? Саме тоді теорія стає реальністю. Павло каже, що вони зробили добре, і це насправді Бог каже, що це добре, коли ви слухняні, були не тільки в моїй присутності. Але значно більше тепер у моїй відсутності. У Йосипа в Єгипті немає церкви, немає спілкування, немає біблії, і все ж він слухається Бога. Він чинить опір. Так Тож одного разу ця жінка хапає його за халат, а вони в хаті самі. Вона, мабуть, робила це навмисно. В неї трохи видно груди, ймовірно, видно голу ногу в розрізі вбрання. Вона підходить і каже: ніхто не дізнається, ніхто не дізнається Зроби це. Я вся твоя мого чоловіка немає вдома. І мені дуже це подобається те, що зробив Йосип. Він тікає від сексуальної розпусти. Він робить саме те, що говорить слово Боже. І що він, врешті-решт, отримує за це? Потрапляє в підземелля. Наші в'язниці в Америці сьогодні це сільські клуби в порівнянні з близькосхідним підземеллям. Я проповідував у найбільшій в'язниці Сполучених Штатів півроку тому, яка називається Ангола. Вона знаходиться в Луїзіані. Це неймовірно. Також я був у підземеллях близького сходу. Зазвичай це видовбані в землі цистерни у метр двадцять завишки. У псалмі 105 сказано: кайданами мучили ноги його, залізо пройшло в його тіло. Так, цистерни у метр двадцять завишки. Немає сонця. Зазвичай там сиру, бо це цистерна. Отже, він прикутий, немає телевізора, немає баскетбольних майданчиків. Він сидить на землі, і вони дають йому хліб скорботи. Ось що це таке. Вони не хочуть, щоб він помер, тому що смерть це занадто легко. Тому в'язням дають достатньо хліба й води, щоб зберегти їхнє життя. Вони хочуть, щоб в'язні страждали. Отже, він у цій темниці, і тут Бог дає Йосипу найбільше випробування. У чому ж воно полягає? І до речі, ми всі не любимо випробування. Чому? Адже наші проміжні та фінальні тести це насправді корисно. Я летів над океаном три ночі тому. Я дуже радий, що пілот пройшов цей тест, бо ми разом з ним не опинилися в океані. Бог сказав Ізраїлю: Я привів тебе в цю пустелю, щоб ти міг дізнатися, що у твоєму серці. У всякому разі, це вже інша історія. Отже, Бог дає Йосипу найбільше випробування. У чому воно полягає? Він проводить до нього двох чоловіків: чашника і пекаря. Ми всі це знаємо, чи не так? Минулої ночі їм наснилися сни. У чому виклик? чи зможе Йосип говорити їм про вірність Бога. Коли він більше десяти років не бачив жодної унці вірності Богу у своєму житті щодо своїх снів і мрій, Подумайте про це, Бог каже, твої брати будуть служити тобі. Ти будеш лідером, твої брати будуть служити тобі, і навіть твої мама й тато будуть під твоїм керівництвом. А він зовсім не бачить, щоб це здійснювалося. Гірше за те він просто проповідує мрію, яка приводить його в яму й рабство. Він чинить опір, підкоряється Богу і тікає від сексуальної аморальності, а за це потрапляє в темницю. Отже. Що більше він слухається Бога в пустелі, то гіршим стає його життя. Чи зможе він говорити чашнику і пекарю про вірність Бога, якщо він не бачив жодного її доказу в своєму житті протягом десяти років, якби Йосип був схожий на багатьох із нас, знаєш, що він сказав би? Тобі приснився сон минулої ночі. Дай мені спокій. Я колись теж бачив сон, але сни не збуваються. Якби він вчинив так, то помер би в тій темниці. І знаєте, що він би сказав, помираючи? Бог не вірний. Він не виконує своїх обіцянок. Коли насправді Бог вірний і Бог використовував усе це, щоб підготувати Йосипа, щоб сформувати в ньому характер, який дозволить впоратися з виконанням Божого бачення, і ми бачимо, що Йосип тлумачить їхні сни. Він слухається Бога, навіть коли все не так, як слід. Отже, хлопці підвищують і він забуває про Йосипа. Тепер Йосип там ще два роки. Подумайте про те, щоб бути в такому стані. Хліб скорботи, кайдани в темниці ще два роки. Бачите, як збуваються мрії інших. А його сім'я вони забули про нього. Вони про нього просто забули. Yes. Так, отже, одного дня, як ми все знаємо, фараону сниться сон. Чашна каже, Боже, я зовсім забув про хлопців підземеллі. Йосипа підвищують до другого місця в усьому Єгипті, а в дійсності до другого в світі, тому що Єгипет був наймогутнішою нацією. Отже, настають сім років процвітання і ще два роки голоду. І ми говоримо про 19 років, і ось нарешті приходять брати. Таким чином, ми бачимо, що сон, який дав Бог Йосипу, здійснювався 19 років. Далі сказано, згадав Йосип, сни, що йому снились. І оце слово згадав не означає, щойно згадав. Це слово має значення постійно бачив перед собою. І саме це давало йому силу слухатися Бога весь цей час. Тож, якби ви були в підземелі і сказали, якщо я колись побачу цих хлопців, я їх уб'ю. Якщо так, то Бог мав би залишити Йосипа в підземелі, щоб він теж помер. Чому? Тому що він вбив би 10 з 12 колін ізраїлю, включаючи юду, через якого прийшли Ісус і Давид. Але Йосип благословляє їх. Отже, тепер Йосип має достатньо сильний характер, щоб впоратися з цією посадою лідера. Тому щоразу, коли Бог щось робить в нашому житті, ми повинні казати собі: Ова, Бог довірить мені здатність впливати на життя інших людей у такий глибокий спосіб. Я ніколи не зміг би зробити це самотужки. Він гартує в мені певний характер. Саме таким чином ми повинні дивитися на пустелю.